Дні національної культури тривають у Херсонській гімназії номер шість. Як найкраще провести декаду «Україна – єдина країна» запропонував шкільний парламент навчального закладу. Молодь робить усе в своєму стилі, тому і свято цікаве перш за все гімназістам. Страви національної кухні, ярмарок українських областей, майстер-класи, виставки дитячих робіт. Такою бачать юні свою батьківщину. І це тільки початок всіх заходів декади.
Доросліші гімназисти представляють кожен регіон України: Херсонський коровай, перлину біля моря, Миколаївські судна, Донецьке вугілля, Львівську каву, Сорочинський ярмарок на Полтавщині.
Донбас – це Україна! Дніпропетровськ – це Україна! Шановні гості, запрошуємо вас на нашу полтавську сцену. Шановні добродії, запрошуємо вас всіх до нашої львівської кав'ярні.
І тут же проходить майстер-клас народних умільців зі спілки «Дніпровська палітра». Попереду конкурси знавців української пісні та «Міс Козачка», участь у благодійних акціях. Завершиться декада моновиставою «Мій янгол-охоронець». Виховання патріотів – це не тільки клопіт класних керівників, а й системна робота педагогів і батьків шостої гімназії. Гімназія активно допомагає українським військовим, які знаходяться у зоні АТО. З початку року тривав збір коштів на необхідне для бійців, і через фонд підтримки батальйону «Херсон» вдалося передати речі для воїнів.
Зібрано близько восьми тисяч гривень, це до, лист, до листопада. На зібрані кошти гімназію від благодійних акцій було придбано бронежилети, каски, екіпіровку та також хар- харчі та одяг для наших військових. Минулого разу ми відправили наш, нашу допомогу бійцям у зоні АТО, а саме у селі Піски поряд від Донецького аеропорту. Також, е, на- е, також е, було відправлено до Дебальцевого та, звісно, до нашої Херсонської області, до Чонгару.
Ми разом з гімназистами, батьками та працівниками гімназії підтримуємо наших героїв. Ми збираємо гроші, теплі речі, засоби гігієни та продукти харчування та систематично передаємо листи та малюнки дітей.
Матеріальна допомога – це ще не все, що надає колектив гімназії. Не менш важливі і слова підтримки. Ялинка миру зробила оберт. Волонтери відвезли її до українських військових, а ті повернули її зі своїми побажаннями.
Перш за все хочу сказати, що у нас є е, одне е, велике досягнення. Ми розробили е, проект, який називається «Ми не хочемо війни». У рамках цього проекту ми, наша школа приймала участь у різних благодійних акціях, серед е, них такі, як там «На крилах мрії», е, «Допоможи сім'ям патріотів, що загинули на Майдані». Дуже відома акція була «Бронежилет замість букету», в якій наша школа теж приймала участь. Е, Ну, не варто навіть, мабуть, і згадувати е, про ту кількість речей теплих та коштів, які ми е, збирали для бійців АТО. А це все е, був наш невеликий вклад у долю нашої батьківщини.